Друзі, рухаємося далі. У нас є ще можливість пройтися по нашому, не нашому, нічийному вже кораблику, який сьогодні фантастично підтопили сили Збройних сил України та гурівці. Це і обговоримо. З нами на прямому зв'язку керівник Центру зовнішньополітичних досліджень у Національному інституті стратегічних досліджень Максим Паламарчук. Пане Максиме, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Максиме, ну ми, звісно ж, це вже охрестили такою собі валентинкою від наших військових. Розкажіть нам, будь ласка, що означає втрата ще одного великого десантного корабля? Бо я безкінечно все життя, напевно, буду пам'ятати оцю інформацію, кадри, як десантні кораблі намагалися підплити до півдня нашої країни. Сподівалися вони висадитися в Одесі, але пам'ятаємо, як і природа, і шторми, все це спиняло їх. Ну, а тепер бачимо, що ще й це унеможливлюють. Що сьогодні втратили російські окупаційні війська?
Ну, в принципі, я дуже з обережністю скажу, що вірогідно був ушкоджений, тому що, власне, кадрів потоплення корабля я сам не бачив, але цілком ймовірно, що...
А ось вони у нас на екрані зараз.
О, чудово. То, власне, в такому випадку це четвертий безповоротно втрачений десантний корабель у Чорному і Азовському морях з початку війни. Фактично, їх було 13, залишилося 9. Тобто, до певної міри це вже починає нагадувати відомий детектив Агати Крісті про 10 негринят. Зараз цей корабель переважно використовувався, як і решта десантних корабель, не за своїм прямим призначенням, а для забезпечення логістики противника. Тобто цілком можливо, що на його борту ще, крім були якісь цікаві речі від боєприпасів до бойової техніки, але навіть якщо цей корабель порожній, це теж дуже непогана здобич. Ну і, власне, як і втрата будь-якого корабля, вона є серйозним ударом по духу противника, тому що, звісно, наземна техніка, якщо подивитися, скільки він втрачає кожен день, це, мабуть, такий же десантний корабель за вартістю і за потребами. Але тут воно наче розмите, його можна якось приховувати, а коли є така потужна втрата, як великий корабель, це серйозний психологічний вплив.
Пане Максиме, як гадаєте, чи потягне таке знищення Кунікова за собою рішення Російської Федерації поприбирати все своє залізяче із Чорноморського басейну?
Ну, навіть це технічно неможливо зробити до завершення війни, тому що, так би мовити, в ході війни вони не можуть не тільки ввести свої військові кораблі у Чорне море, і їх вивести через Босфор і Дарданели відповідно до Конвенції Монтре. З іншого, а цей, власне, розміри цього корабля такого типу кораблів виключають їх проходження каналом між Доном і Волгою і переходу, наприклад, на Каспійське море внутрішніми шляхами. Але якщо серйозно, то, звісно, це потужна втрата, але росіяни чесно, чесно сподіваються аж ніяк не на звитягу Чорноморського флоту у досягненні своїх цілей своєї операції. Тому я думаю, що можливо, ця втрата додатково знизить активність Чорноморського флоту, але, на жаль, не приведе до більш серйозних рішень стратегічного характеру.
Буданов і Малюк – знижувачі діяльності Чорноморського флоту Російської Федерації і вельми ефективні. Пане Максиме, дякуємо за коментар. Керівник Центру зовнішньополітичних досліджень у Національному інституті стратегічних досліджень Максим Паламарчук був з нами цієї миті.